Вітаю вас в магазині На Мушці. Ми відновили роботу та готові вас приємно здивувати якісною пневматичною легальною зброєю та аксесуарами до неї. У нашому магазині представлені вашій увазі гвинтівки та пістолети брендів вітчизняних та світових виробників пневматичної зброї, які перш за все відрізняються своєю якістю. Гвинтівки, стартові пістолети, флобери, набої та свинцеві кулі не оминули наш магазин своєю присутністю і готові потрапити до вас в будь-який момент. Тактичне екіпірування, вживана зброя належної якості та туристичні товари до ваших послуг за демократичну ціну з доставкою в будь-яку точку України. Відтепер ви зможете отримати пневматичну зброю та амуніцію до неї не тільки в інтернеті, а й фізично. Прийти до магазину та обрати собі пневматику за вподобанням і не тільки ви зможете за адресою місто Харків, вулиця Культури вісім, Сумський ринок, другий поверх, магазин "TechnSquer". Та на вулиці Лесі Сердюка тридцять шість, супермаркет "Клас", павільйон знаходиться на першому поверсі під назвою "Героям слава". Також хочу повідомити, що наш інтернет-магазин завжди відкритий для партнерської роботи. Наш оптовий відділ працює як по дропшипінгу, так і з великими дистриб'юторами за оптовими цінами. Прайси з цінами, умови та інформацію щодо співпраці, а також при необхідності вивантаження товарних позицій ви зможете отримати, звернувшись до оптового відділу за телефоном та електронній адресі, яка вказана на екрані, або на сайті. Будемо раді плідній співпраці.